Ігор, будеш тату допомагати?
А що в теплому?
Бачу.
А оце
Вишня аж вище хати, да. Зрізав Віталік вишню. Ого, воно ж падає, да? Да, є розщепірило вже геть. Вон до знизу. <laughs> Розклалося, розщепірило. Розклалася вишня. Це взагалі капець. Привичка у мене така казати, це взагалі. Дорогенькі є мої. Дивіться, які яблучка. Але чого вони в цьому году так падають? Опадають усі. Вони і в тому году були. Нема такого, що год є, а год немає. Може, на той год вони будуть всі на дереві, я не знаю. А чогось падають. Це їх треба, видно, раніше позривати, да і все. Треба буде повідло зварити. Може, в мене буде час трохи, перерив буде, то я звару повідла хоч баночок 3-4. Там у мене є ще з того году. Але ж чого ж вони будуть пропадати? Бо сушки ми не любимо сушити. А так, дивіться, які вони гарні, красиві. І там попадали. Поробила я сьогодні роботи багато, покажу вам. Зробимо з вами обход. Трошки пополола це все я. Моя ще одна мрія здійснилася. Віталік зрізав мені вишню наконець-то. А потім ще треба оцю яблуню зрізати. Оце вона тако падає туди на дорогу. Теж чогось постійно яблучка. Зразу на дереві стають червиві і опадають. І оце діти лазять, обломлюють квітки. Ну таке, для чого воно? Тако мусор мені да листя грибу. Та й так, отут повирізувала те, що вже мені не треба. Квіточки вон цвітуть. Маленькі, я забула, як вони називаються. Ці біленькі, бачите. Зацвітають, хризантеми ще поприв'язувала, щоб вони не падали. Так, пополола там усе, воно там бузину ще вирубало, а там, вон там, де той стовп, то там клен такий здоровий вирос. Я взяла пилочку, поки Віталік бензопилою різав, то я зрізала клена, та й мене тут тепер теж чисто. Ну і петрушка гарнюща, бачите. Очіток розросся, бачите, який.
І дивіться, як тепер уже без вишні. Бачите? Да мені здається, що до ладу, правда? От вишенька ось така є, що їй мало. Хай розростується, а осінь можна ще чи черешеньку посадити, щось отаке. Да і так повимітувала. Тут пеньочок Віталік оставив, бо каже, щось не знаю, цепку боїться, щоб не перевести, то каже, потім чи сокирою буде вирубати, не знаю. Ну і так собі добренько стало. Я тут би вообще градку б зробила б і все. Зробила б, щоб тут була малина, там теж вона щось не родить, не знаю. Та й так. Да й так. А дивіться, одо, не знаю. Хай би вже хтось чи побачили, чи люди мені помогли вже, бо не хочу. Не хочу я до нашого міського голови, тому що безполезно буде казати. Я вже задовбалася це листя гребти. Бачите, що робиться? Воно теж мусор. Хай би прийшли, позабирали тут. Оце я вам казала, бачите, повирізала. І дивіться, нове молоде поросло все. І це мету знову понападало. Дивіться, які дерева, скоро люди не пройдуть. Ми б їх би зрізали, але як? Ми були одну галузу діти обламали, зрізали, то кажуть, ці прибиральниці, як зрізали, то й прибери до куди, до тут же треба грузова машина, щоб його все. Хай дадуть, да погрузять, а ми порежемо. Да і все. Це як воно називається? Морозник чи як вони називаються? Забула. Воно в гуглі. А це мій урожай. А, Віталік уже забрав кавунчики. Це ще огірки нарвала. Ось, бачите, який кавунчик один. Побачимо, який він. Це домашній вирос свій. Захотіла на секундочку в ліс. Ах, я вже давно не була. Сухо, нічого немає. Тут беседки. Туалет, звісно, не буду показувати, тому що не дуже там гарно. Подивлюсь, що тут. Все трещить під ногами, сухо. От ягодник. І одна ягодка є. Ось. Даже не одна. Бачите, скільки? Нічого собі.
Ліс отдав усе. Ліс все отдав, що тільки мог. Слава Богу. Ну, тепер все. Відпочиває. Листя хватає, тільки воно сохне, буде осипатися. Я показую всім людям, тим, що писали. Ніде ягодник не дівся. Так що будьте спокійні, не переживайте, людочки. Все є. Все є. Наберуся трошки сили, дихну чистим повітрям, подишу і додому. Поговорю з деревами.